Так, декілька простих запитань, які допоможуть зрозуміти, що енергоефективність – це просто.
Енергоефективність – це не просто тренд, а необхідність у сучасному світі.
Спати при увімкненому світлі – норм чи стрьом?
Це стрьом.
Вимикання приладів з режиму очікування – норм чи стрьом?
Норм.
Заміна старих вікон на енергоефективні.
Норм.
Використання ущільнювачів для дверей та вікон – норм чи стрьом?
Норм.
Залишати воду відкритою під час чищення зубів – норм чи стрьом?
Стрьом.
Ставити гарячі страви в холодильник, що змушує його працювати інтенсивніше. Норм чи стрьом?
Ми часто використовуємо енергію більше, ніж потрібно.
Як бачите, ну, це не так важко.
Приєднуйтеся з нами.
До енергоефективних студентів.
Не протирати лампочки та плафони від пилу, що знижує їхню ефективність. Норм чи стрьом?
Стрьом!